Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцятого року. Ми знову знаходимося в Одеській області Саратського району на демонстраційному полі від компанії Сингента, яке розташоване на базі господарства «Родина». Значить, на даному демополі у нас висіяна лінійка гібридів соняшнику, кукурудзи, а також озимого ячменю та озимого ріпаку від компанії Сингента. Хотів би вам коротенько нагадати, коли відбувався посів, який тут був попередник, які добрива вносились та чим оброблялось. Значить, посів як соняшника, так і кукурудзи відбувався двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцятого року. Попередником на даному полі був озимий ячмінь. Разом з посівом вносилось добриво карбамід сімдесят кілограмів на гектар. Норма висіву склала п'ятдесят дві тисячі на гектар, глибина шість сантиметрів. Значить, примінявся на даному полі ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд. Ще були внесення в нас, значить, що стосується соняшнику. По соняшнику було внесення в нас двадцятого травня дві тисячі двадцятого року Енжіо нормою нуль цілих дві десятих літра на гектар. Потім одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року в нас було внесення бакової суміші Амістар Голд нормою нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар, Енжіо нуль цілих дві десятих літра на гектар, Ізабіон один літр на гектар. По кукурудзі, по кукурудзі двадцятого травня дві тисячі двадцятого року був внесений елюміс нормою один і вісім літра на гектар. Потім одинадцятого нуль шостого у нас була бакова суміш Енжіо нуль цілих дві десятих літра на гектар та Ізабіон один літр на гектар. Ну а зараз я пропоную перейти до огляду стану посівів соняшника та кукурудзи. Як ми можемо бачити, на даному полі стан рослин добрий. Цього вдалося досягти завдяки надійній технології від компанії Сингента проти шкідників та хвороб. А зараз я пропоную перейти на поле кукурудзи та оглянути там стан посівів. Кукурудза знаходиться у фазі сім-вісім листочків. Було вже проведено інсектицидну обробку. Шкідників ми на рослинах не бачимо.
Не бачимо. Якщо буде достатньо вологи, то ми сподіваємося, що буде і гарний врожай. Залишайтеся з нами, і ми будемо надалі спостерігати за розвитком рослин на даному полі. До нових зустрічей. Дякую.